І моя жовтнева рубрика «Чи є гриби у лісі?». Сьогодні я на правах місцевої вже їду в місцевий лісочок, бо іноді там зустрічаються маслюки в таку пору та парасольки, можливо, зеленушки. Їду дивитись, чи є, чи ні, і покажу вам. Дорога бруківка, тому мене трясе. Вітаю на каналі Катерина Мальва. Я у лісі, як бачите. І тут ще є ось така вулиця, і дивіться, лічильник. Тобто тут ще є вулиця. Хоча вже я давно їду серед лісової стежки. Кажуть, нібито наше село починалося саме ось від лісу і йшло потім на сучасну його сторону туди. І тут є вулиця, уявляєте? Це, мабуть, район для суперінтровертів. Насправді тут небагато людей живе, а ділянки є, видно, є електроенергія. Перша локація, ось такий лісочок. Тут, якщо ходити понад дорогою, то можна побачити маслючки, якщо вони дійсно є. Чому саме маслючки, саме тут? Тому що тут відкрита місцина, вона прогрівається в сонячний день і гарно йде, коли дощ, вона умивається. Зараз понад стежкою я бачу ось таку рядовку. Не знаю, чи вона їстівна, чи ні. Якщо ви таку вживаєте, напишіть в коментарях. Якусь рядовку колись ми схожу збирали, може і не таку. Але така тут є. Ті гриби, які я не знаю, я їх фотографую. І потім дивлюсь, коли в мене вже гарний інтернет, дивлюсь в гуглі, в ШІ, то і вони їстівні чи ні. Зараз я вам покажу, що ще знайшла. Поки покладу велосипед, я знайшла тут отакий дощовичок. Дивіться. Саме ось такий дощовичок є їстівним. Як показав мені Google ШІ, в нього ось така, бачите, з шипами голівонька. Він на ніжки, тобто він не... Ой, бачите, який гарний. Ой, дуже добрий, так я не хотіла його так виривати. Хотіла показати вам ніжку. Тобто він не на маленькому корінчику, а на такій ніжці стоїть. Воно, бачите? Зараз я оце приберу і ось так зроблю. Ось так виглядає цей дощовичок. Він всередині білий, тож його можна споживати в їжу. І головна його особливість, те, що в нього є отака ніжка. І Ось такі пухирці на голівоньки. Є ще дощовички кругленькі, ось вони не їстівні. Якщо я їх побачу, я вам покажу. Ну, поки що цей грибочок я беру. Хочу скуштувати все ж таки дощовики, бо знайшла нещодавно полянку тут недалеко, де їх дійсно багато. В мене є таке правило, якщо я знаходжу якийсь грибочок, я одразу звідси не йду. Я ходжу ще і видивляюсь, чи є ще тут такого самого виду грибочки, або, можливо, будуть якісь інші. То десь в межах 5 метрів я ще отак по колу обходжу. Тому що грибничка, вона може так рости, що грибочок може бути з однієї сторони, а потім через 3 метри інший грибочок і так далі. Пройшовши 5 метрів, я не знайшла дощовиків, але я подивилась вперед і бачу там якісь біленькі кругляшки. Зараз я до них підійду. І ось, поки я до них йду, хочу вам показати ще. Ось ще дощовичок, але він дуже маленький, я не буду його брати. Хай виросте, можливо, хтось буде йти і збере. Так, і ось тут ось такі дощовички є. Тут є і великі, і маленькі. В принципі, можна зібрати. Ось так вони виглядають, бачите? На ніжці. Погано в мене сьогодні фокусується. Ось так, мабуть, треба зробити. Так. Ну, або не так. О, так. Дивіться, коли є такі, я маленькі залишу, а ті, що побільше, заберу. Головне, ось так зробити, прикрити. Маленькі хай ростуть. Виростають. Можливо, я ще сюди прийду, а можливо, хтось ще прийде, окрім мене, і збере їх. Як я вже казала, понад стежечкою тут іду, з велосипедом веду його. І дивіться, що бачу. Новий маслючок виріс. Ось так він виглядає. Зараз я його вирву і вам покажу. Я маслюки завжди викручую. Місце, де вони були, прикриваю. Ось так він виглядає. Слизька в нього шапочка. Я цю шапочку очищаю перед тим, як варити. Колись у нас був досвід із шапочкою. Ми вирішили, нам було ліньки, ми були студенти, нам не хотілося чистити їх. І ми просто зварили та підсмажили. Ну, що я хочу сказати, ми не отруїлися, але кишківник зреагував, скажімо так. Коли знаходите поодинокий маслючок, не йдіть далеко, походіть. Так само ви можете побачити ще. Ну, і знову підтвердження, що цей метод працює. Ось ще один маслючок є. Я беру навіть невеличкі зараз, тому що в мене вже є зібрані, зварені. Їх можна заморозити і потім приготовувати, коли вам потрібно. Але я сьогодні планую все ж таки назбирати трохи більше, ніж два. Тож гриби біля нашого лісу є. Дивіться, які гарнюні, манюні. Не знаю, що це за гриби, я такі не збираю.
Привіт. О, гарно. Дивіться. Добрий день, друзі. Яка сім'я цікава. Не знаю, що це за грибочки, можливо, вони їстівні, можливо, ні. Я їх залишаю. Якщо їх їдять косулі, вони їх з'їдять або зберуть люди, які знаються на таких грибочках. Дивіться, що хочу ще показати. Є ось такі так звані бзюшки, ми їх називаємо. Це також дощовики, але вони, бачите, не на ніжці, а з корінчиком ось таким. Тож вони не їстівні. Подивіться, які великі, як я їх називаю, гірчачки. Зараз я один зірву вам показати. Він вже, мабуть, червивий. Ось так вони виглядають. Вони, коли їх розламуєш, виділяють білий такий сок. Да, он, бачите, одразу виділяється. Не знаю, видно. І вони на смак дуже гіркі. Якщо їх вимочити... Ой, вони, до речі, не червиві. Гарні. Якщо їх багато назбирати, вимочити, можна потім зварити. І оця гіркота з них вийде, можна маринувати. Тут їх дуже багато, ось тут вони великі, бачите, без черв'ячків. В принципі, цікаво. Цікаво, але сьогодні у мене трохи інші задачі. Я прийшла ось сюди, тут є така місцина. Тут, дивіться, молодий лісочок. Тут іноді бувають зеленушки. Я тут одну тільки знайшла минулого разу. Але, можливо, знайду ще щось. О, дивіться, хтось загубив ножика або залишив. Оце так. А оці їжовики, чи як вони називаються? Ось такі вони великі, дивіться. Наче вони їстівні, але, ну, поки що я не наважилася їх збирати. Ще є ось такі. Багато хто їх волнушки називає, рядовочка така. Чи їх, чи свинушки, чи волнушки, чи як. От знову такий гірчачок, дивіться, їжовичок. Тобто такі пластинчаті тут є. А ось я хотіла вам показати, нарешті знайшла, якщо це він. Ось грибочок, да, це він дуже схожий. Називається зеленушка. Він дуже гарний, є тільки у жовтні, тільки в хвойних лісах. В нього така зеленувата коричнева шляпка. Ой, ні, це не він. Вибачте, <laughs> фальстарт. Ой, ну які тут ці гірчаки. Я вже, мабуть, штук 20 побачила таких великих. І ось ще один. Ну, дуже великий. А ось тут такий маленький він. Ну, краще маленький збирати на закривачку, але можна і великий. І он ще один. І он якийсь. Чуєте, я, мабуть, тут і назбираю. Ой, а це не гірчачок, це я не знаю, що це таке за грибочок. Ось так він виглядає на великій ніжці.
Треба написати в коментарях, якщо ви знаєте, залишу його тут. Ой, ось дивіться, які цікаві грибочки ростуть. Ну, це, мабуть, ті самі. А ось. Да, ті самі, що я вам тільки що показувала, тільки вони ще маленькі. Цікаво, що це? Треба пофотографувати, і коли вдома буде світло. Так, у нас вимикають світло зараз, як і всюди, по 2 рази на день, по 2 години поки що. А це грибні вандали. Не знають грибів, отак поперегортали їх, дивіться, повикидали всі сюди. Мабуть, позбирали спочатку, а потім повикидали. Я проти таких дій, якщо чесно. Якщо ви не знаєте, що це за гриби, ось вони також тут, ці гриби. Просто не треба отак от з ними робити. Бо, ще раз нагадую, що в лісі живуть не тільки люди ці. Он, бачите, такий якийсь грибочок. До речі, треба сфотографувати і також його виставити. Пахне нормально. Так от в лісі живуть тваринки, які іноді їдять ці гриби. Якщо ви то так поробите, то ще перегортаєте, то грибничка просто загине. Якщо ви вже побачили, да, грибочок. Ось, побачили його, сфотографували. Отак можна сфотографувати. Так не дуже сильно видно, що це за гриб, отак видно. І поставте його на місце, і все. Хай собі він буде тут, або грибничку накрийте, а його поставте в якесь поруч місце ось так. І все. Не потрібно їх ось отак викидати, бо культура навіть збирання грибів має бути у людей. А ось, любі друзі, за чим я сюди і прийшла. Дивіться, оце вони точно. Зеленушки. Зараз показую, як вони виглядають. Вони такі лимонно-зеленого кольору. Бачите, який колір? Фокусуйся, будь ласка. Коли його береш, вони всередині також, бачите, такі лимонні. І в них ніжка плотна доволі. На неї, коли давиш, вона така прям плотненька. І вони зазвичай ростуть ось так, їх багато. Дивіться, ось це я знайшла, ось тут ще один, он там ще один, ото він. Тобто вони ростуть завжди сім'ями. І ось іще один, дивіться. Да, це вони. Оце за ними я й прийшла сюди. Виросли новенькі, бо минулого разу хтось збирав. І коли ви їх забираєте, бачите, вони ростуть саме от на піщаному такому ґрунті, тільки в хвойних лісах і тільки в жовтні. І от коли ви зібрали їх, ви прикриваєте ці місцинки, де ви їх зібрали, для того, щоб грибничка не порушувалася. А мені оцей з'явився. Що це за грибочок? Ой, здається, він губчатий. Дивимось. О, дуже схоже на маслючок. Хоч такої він не дуже правильної форми, але все ж таки дуже схожий. Дивіться, ціла галявина блідих поганок чи якихось мухоморів, чи що це таке, дивіться. Я таке перший раз бачу. Треба фото зробити.
І ось тут, наче на зонтичок схожі, але я навряд чи думаю, що це вони. Ми колись тут зустрічали людину, яка казав, що це тут такі мухомори бувають. Можливо, це вони і є. Дивіться. Ой, який підступний. І тут їх багато, і тягнуться вони аж туди, туди, бачите? О, аж туди багато. Ось дивіться, який великий. Ой, гарний. Такий, бачите, на ніжці. Зараз я подивлюсь, який він всередині. Також біленький, значить, все добре. А ось, мої любі друзі, гриби. Ті самі дощовички. Ми 3 дні назад були тут. 3 дні тому. І дивіться, я їх не збирала, бо не знала, що це за гриби. Тепер от я його беру, наприклад, і розриваю. І він всередині, бачите, вже зелененький. Вже його споживати не можна, на жаль. Друзі, ходжу тут ще на іншій локації. Знайшла великий мурашник. Ось він, дивіться, який гарний. Він дуже великий. Ну і це все. Я чогось думала, що тут хоча б я парасольки якісь знайду. Багато дерев тут так лежить, а там акацієва рощиця, так, роща, як роща українською. Не пам'ятаю, не знаю. Думала, хоч щось знайду. Якісь рядовочки знаходжу, і бежеві, білі такі, якісь цікаві, такі плотні. І коричневі. Але не знаю, що то таке. Дощовиків тут немає. Маслюків, поляків, такого теж немає. Все ж таки сподівалася на парасольки. Також їх немає. Тому буду вже закінчувати прогулянку. Гуляю вже більше 2,5 годин. Там я припаркувала свій велосипед. До речі, дуже гарно, що у нього у кольорі є синій. Він червоний з синім. Тому що в лісі, якщо осінь, то червоний не дуже видно, бо є листя червоні. А саме синій колір гарно видно в лісі. І тому ніколи не заблукаєш, не загубиш свій велосипед, коли він в тебе синього кольору. І я так подивилась, і дійсно в лісах синього кольору дуже мало. Тому одягайтесь в синє, блакитне таке, коли йдете в ліс, вас буде видно гарно. Їхала вже додому, хто згадає це місце. У мене воно якось у влогові було. Іду так іздалече дивлюсь. Як то кажуть, чиназис. Молодіж так каже. Думаю, піду подивлюсь. І здається, не дарма. Зараз я вам теж покажу, що я побачила здалечку. Да, це те, що я і хотіла. Це парасоль. Вона ще не відкрита. Да, це вона. Ой, яка гарна. Да, не відкрита парасоля. Хай буде. Зазвичай ніжки не їмо, але коли всього одна, наприклад, то можна і ніжечку поїсти.
Студія, підводимо підсумки збирання грибів неподалік від мого села. Гриби є, грибники також є, і я була однією з них. Є парасольки, є маслючки, зеленушки, і ще я назбирала дощовичків. Вперше, до речі, і вперше буду їх куштувати. Сподіваюся, що після мого куштування дощовиків влоги будуть виходити. І поділюсь з вами, до речі, в наступних влогах, чи вони смакують, чи ні. І чи варто їх збирати, чи ні. Дуже дякую всім за перегляд. Я вам всім бажаю гарного і гарних грибних місць.